Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про унікальну акцію до Дня Незалежності України, під час якої криворіжці та гості міста разом могли створити велику картину. Кожен міг залишити свій малюнок або символ. Про те, як пройшла ця акція, якою стала ця створена картина криворіжцями та гостями міста, ми поговоримо з художницею та організаторкою акції Катериною Рибкіною. Радий вітати.
Вітаю.
Хочеться почати, як завжди, скажімо так, зі стандартного запитання, так, як взагалі з'явилась ідея створення такої акції і ось такої картини?
Е, ви знаєте, народилася ця ідея саме з бажання створити ось такий живий маніфест нашої незламності, нашої волі і нашої волі до перемоги. І е, я прокинулася так зранку е, в суботу, саме перед Днем Незалежності, і якось так патріотично, символічно піднялися за такі почуття, і мені захотілося долучити до створення цього маніфесту якомога більше людей. Одне діло, коли малює одна людина, да, художник, а одне діло, коли художником нашої реальності стає багато людей. Угу.
І кожен може внести, так, якусь свою а, частинку. А як все пройшло і чи виправдала це, виправдав цей маніфест е, ваші очікування?
Маніфест пройшов дуже, знаєте, так насичено, дуже яскраво, емоційно. Було дуже багато людей, яким хотілося доєднатися до акції від маленьких дітей, там, до підлітків, дорослих і старших за віком людей. І це було дуже приємно бачити ось ці такі щирі емоції, сльози на очах. І дуже вразили ті моменти, коли одна дівчинка маленька підійшла тоді, ну, до, до мольберта, почала малювати, і вона намалювала е, тоді таке е, сердечко і сказала, це для тата, який нас е, захищає. Ем, і ось ці моменти, вони були, ну, настільки чутливі, і особливо ті люди, які, наприклад, були переселенці з інших міст, яким За, з, не, не за їхньою волею прийшлося переїхати, да, з свого рідного міста, і вони писали на цьому, на картині писали свої рідні міста.
Так, ми, до речі, бачимо цю картину. Я думаю, наші глядачі, там є різні написи: і Краматорськ, і Львів, Херсон, Маріуполь. І це, це дуже вражаюче. До, до речі, дуже яскраво вийшла картина.
Да, так, так.
Але скільки людей долучилося до маніфесту?
Долучилося дуже багато людей. Прийшли підтримати, по-перше, це мої дівчата-подруги, вони були моєю першою підтримкою, ми з них <laughs> розпочали, скажімо так, цей двіж, да, патріотичний ми почали. Почали долучатися люди, але дуже спочатку з обережністю. А дітки, звичайно, реагували більш активно, вони прям е, підключалися швидше, але були і дітки, яким дуже хотілося, але вони, наприклад, боялися, е, тому що там, а як же я там буду малювати, а чи я, навіть дорослі казали про те, я, я хочу, але я не вмію малювати, ну, я не вмію малювати, а ми їх як зазивали з тим наміром, що тут не важливо, як ти малюєш, тут важливо ваш намір, ваша енергія, ось це ваше бажання внести свій вклад, свою таку частинку душі до нашої з, нам, з вами перемоги, да, спільного колективного поля. Але були люди, що мені було трошки, знаєте, так сумно від того, що частина людей відмовлялася. І відмовлялася не тому, що не вміють малювати, або там ще, а просто, ну, принципово. Були моменти, коли просто відмовлялися, і ось цей момент, він був, ну, такий сумний.
А не хотілося в такі моменти, не знаю, там, опустити руки і закінчити, сказати, все, там, я не хочу продовжувати.
В якийсь момент опустити руку, звичайно, ні, це точно ні, але е, в моменти було просто якось сумно, але ми все одно, дівчата там підтримували, і ми так загалом разом, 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 і ми ну, як, створили е, таку колаборацію, і ми всі разом, е, разом з жителями міста, ми цю, цю колективну картину таки е, створили.
Створили, створили.
Да, тому що в кожному з нас живе ця колективна сила, але вона розкривається і розквітає саме коли ми об'єднуємося. І оце був е, саме, напевно, важливий такий посил – об'єднатися. Е, ось.
А чи важливо для вас те, що це відбувалося саме до Дня от Незалежності України?
Е, це було принципово, тому що День Незалежності – це не просто дата, це таке символічне нагадування про нашу незалежність і про нашу незламність кожного дня.
Які були емоції учасників, тих, хто прийняв участь у створенні картини?
Емоції були дуже різні, були і радісні, були і захоплення, і були і сумні також.
Так. А що далі буде з картиною?
З картиною е, хочеться, щоб ця картина потрапила на якийсь благодійний аукціон, і ті гроші, які будуть виграні на цьому аукціоні, щоб вони пішли на допомогу постраждалим від воєнних дій, або діткам-сиротам, які залишились без батьків під час війни, або на лікування, ну, тому, кому це було потрібно.
Тобто така благодійна ціль цієї акції.
Так, да, це було благодійно, звичайно.
А ну що ж, підсумовуючи нашу розмову, що символізує вже готова картина і от як ви можете зараз пояснити її головну ідею?
Головна ідея цієї картини – це створення живого маніфесту нашої Перемоги, нашої незламності, нашої незалежності і нагадування про те, що ми завжди були вільними, є і будемо. І е, це головна ідея в тому, що колективно ми можемо створити просто неймовірне диво через наші наміри, через наші емоції, через нашу енергію. Коли вони зібрані в колективне поле, воно має дуже величезну силу, і треба про це пам'ятати постійно. В цьому була така якась моя місія про те, щоб нагадати людям, що разом ми сила.
Супер. А мені здається, кращого завершення нашої розмови слід було вигадувати. Зараз я пропоную переглянути а, відео, а, так, а, яке нам надала пані Катерина, а, для того, щоб ми, друзі, могли зануритись з вами в ту атмосферу і подивитися, як а, ця картина а, створювалась а, прямо в День Незалежності, прямо а, в самому серці Кривого Рога, Кривого Рогу, а, криворіжцями та гостями міста. Тому давайте переглянемо невеличкий відеоролик.
Заливай дощем нас, але в серці немає страху. Розчинилася у фальш біль. І всередині щем та гарні люди на нашому шляху. Переможемо цей бій.
Подивись тепер ми по світу скрізь іншим світимо. Посеред химер вибухів і сліз ми не впадемо. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, нас спинити. Межу перетнули ви і граблю вже зірвано.
Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна. Але ще розбудили силу і пращурів гнів. Наша воля не тлінна.
Чуєш, як реве Черемош, Дніпро, Сіверський Донець. Ми шляхи пройдем, звільнимо Азов, темряві кінець. Чуєш, ми народжені вільними, народжені сильними, нас спинити.
Ну що, друзі, ми разом з вами занурилися в атмосферу створення цього полотна єдності і любові до України. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня». Говорили ми про дуже цікаву і захоплюючу акцію, до якої долучилися криворіжці та гості міста, які разом створили ось таке прекрасне полотно, яке знаходиться в нашій студії. І, Катерино, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам.
І я, звісно, хочу вам подякувати за те, що ви от, е, об'єднали, скажімо так, українців і ще й в такий видатний для нашої країни день, в День Незалежності України.
Можливо.
Я вам щиро дякую.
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 Дякую вам.
А вам, друзі, ще раз нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була художниця та організаторка акції Катерина Рибкіна. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.